Так, художник з Франції Арно створює малюнок, що зафіксує дружбу Чернігова та Реймса, нового побратима нашого міста. Понеділок, 13 лютого, делегація прибула до міста героїв. Саме роботи Арно і будуть символом візиту. Зранку в муніципалітеті відбулася зустріч в складі делегації з Франції, заступники міського голови Реймса, від Чернігова, секретар міської ради та профільні заступники. Обговорювали, зокрема, й деталі співпраці. Її планують в різних галузях – від інфраструктури до культури, туризму та післявоєнної відбудови й відновлення Чернігова.
Впевнений, що в результаті вашого візиту до Чернігова, нашого спілкування, ми розширимо і більш конкретизуємо напрямки співпраці наших міст там, де ми можемо бути взаємокорисними, взаємовигідними один одному. А головне, ви відчуєте атмосферу міста, чудових, чудових людей нашого міста. Місцеві влади змінюються, керівники змінюються, а співпраця і дружба між нашими містами триватиме, я сподіваюся, багато-багато десятиліть.
Чернігів і Реймс мають багато спільного. Зокрема, Реймс значно постраждав у Першу світову і відбудовувався завдяки міжнародній допомозі. Обоє міст мають і багату й довгу історію. Реймс відомий як місце коронації французьких монархів. І обоє знаходяться недалеко від столиці. Мер Реймса не зміг прибути, тому адресував відеозвернення.
Nous mesurons à Reims tout le poids des
Ми в Реймсі розуміємо руйнівну силу війни та важливості відродження з її попелу, щоб відновитися та засяяти з новою силою. Я знаю, що саме ця сяюча доля чекає місто Чернігів, і ви можете бути впевнені, що Реймс буде поруч з вами. Ми, до речі, вітаємо цього літа групу молодих людей з вашого міста, щоб вони могли провести канікули подалі від війни, і розпочнемо наше культурне співробітництво, залучаючи вас повною мірою до підготовки Реймса до статусу Європейської культурної столиці 2028 року, якщо, звичайно, наша кандидатура буде ухвалена наступного березня. Я дуже радий, що це нове партнерство стало можливим. Я щиро дякую пану Атрошенка і пану Ломака та всім членам міської ради Чернігова та запевняю вас у нашій глибокій дружбі.
Документ про наміри співпраці між Черніговом і Реймсом підписали ще в листопаді 22-го, коли секретар міської ради перебував у Франції. Далі сторони мали онлайн обговорення напрямків взаємодії. Зокрема, Владислав Атрошенко вів мову про переймання досвіду Великого Реймсу у сміттєпереробці та очищенні води. Нині президентка агломерації засвідчила це.
Le premier, c'est celui de l'eau, et notamment celui de la purification de l'eau et celui du traitement de l'eau.
Перше – це вода, зокрема її очищення. Я хотіла б наголосити, що наші інженери, наші технічні працівники будуть у вашому розпорядженні, щоб співпрацювати з вами на цю тему.
Et je voudrais vous dire que nos ingénieurs, nos techniciens seront à votre disposition pour travailler avec vous sur le sujet.
Інше питання, яким ми могли б вам допомогти – поводження з відходами та їх переробка.
L'autre domaine sur lequel nous vous proposons de vous aider, c'est celui de la gestion des déchets, les traiter, les revaloriser.
Це ще одна сфера компетенцій нашої міської агломерації.
На сьогодні ми, звичайно, бажаємо перемоги України для того, щоб ви могли якомога швидше почати процес відновлення та відбудови, і саме так, як це зробив Реймс, зазнавши жахливих руйнувань століття тому.
Voilà un autre domaine de compétence qui est celui de la communauté. Alors à ce jour, ce que nous souhaitons, c'est bien évidemment la victoire de l'Ukraine, pour que vous puissiez au plus vite reconstruire, que dans cet esprit qui est celui de la ville de Reims, qui est un territoire qui, il y a un siècle, a connu des destructions terribles.
Ми розуміємо важливість погодження допомоги для відновлення. Нам допомогли століття тому. Ми сьогодні зобов'язані віддати те, що тоді отримали.
Nous mesurons l'importance du rassemblement de l'aide pour la reconstruction.
І саме тому ми будемо поруч з вами.
Nous avons été aidés.
Співпрацю планують і на рівні університетів, зокрема обмін студентами, наукові конференції тощо. Цього літа діти з Чернігова проведуть канікули в Реймсі, а ще громадський транспорт та інші галузі і можливість спільної участі в європейських проєктах.
Комунікація і досвід, і можливість брати участь в спільних проєктах, які будуть подаватися на фінансування то Європейської комісії, то Європейського банку, до інших структур, коли досвід спеціалістів, інженерів, архітекторів з Франції і можливість отримати фінансування на реалізацію цих проєктів, я думаю, що це дуже важливо. І навіть протягом війни Чернігів і місцеве самоврядування міста бачить один із своїх пріоритетів і важливих напрямків роботи – це робота з міжнародними партнерами. І як ви бачите сьогодні, вона з нашого боку робиться досить ефективно.
Чернігів підтримує заявку Реймса на звання культурної столиці Європи. І наше партнерське місто бачить у цьому велику підтримку. Делегація в місті працюватиме кілька днів з насиченою програмою, зокрема й відвідини університетів, закладів культури та огляд пошкоджень після бойових дій у школах, садках тощо.